Страх або сором. Що помилки – це не ознака слабкості. Я зробив погано, я поспішив з рішенням, а емоції, стрес, недостатньо інформації. І це призводить до помилок. Чесним із собою, що змінилося, болючий урок, чи конкретний план дій, чи змінилися ваші позитивні зміни, особистий ресурс.
Romania Move, Romania Move, Romania Move, oh, Romania Move.
Привіт! Ви на каналі Romania Move, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно аналізувати свої життєві помилки, щоб більше їх не повторювати. Помилки – це не кінець, це можливість стати кращими. Але щоб це сталося, потрібно вміти їх розбирати. І я покажу тобі, як це правильно зробити крок за кроком. Тож, поїхали. Життєві помилки – це не тільки великі провали, а й дрібні неправильні рішення. Необдумані вчинки, емоції, реакції. Вони частина нашого досвіду. Багато хто боїться їх аналізувати через страх або сором. Але саме це стримує розвиток. Помилки – це джерело знань і можливість змінити своє життя на краще. Важливо зрозуміти, що помилки – це не ознака слабкості, а можливість навчитися і стати мудрішими. Перший крок. Чітко визначити, у чому саме була помилка. Не просто я зробив погано, а конкретно я поспішив з рішенням або не дослухав співрозмовника. Запишіть це, щоб краще усвідомлювати ситуацію. Детальний опис допоможе тобі побачити проблему більш об'єктивно. Далі розберіться, які фактори впливають на помилку. Емоції, стрес, недостатньо інформації, зовнішні обставини. Часто ми приймаємо рішення під впливом емоцій або поспіху, і це призводить до помилок. Важливо бути чесним із собою і не шукати виправдань. Третій крок – чесно відповісти собі, чому так сталося. Це може бути необачність, страх, поспіх або неправильна оцінка ситуації. Іноді ми усвідомлюємо свої внутрішні мотиви або упередження, які впливають на рішення. Аналіз допоможе розпізнати ці моменти. Подумайте, як ця помилка вплинула на ваше життя, що змінилося, чи це був болючий урок, чи, можливо, корисний досвід. Іноді несподівано позитивним. Якщо ми правильно їх зрозуміємо і використаємо наступний крок. Сформулюйте, що ви будете робити інакше. Можливо, це буде краще планування, контроль емоцій або консультація з іншими людьми. Важливо зробити конкретний план дій, щоб уникнути повторення помилки. Уявіть, як ви діятимете в подібній ситуації в майбутньому. Програйте це в уяві, щоб підготувати себе. Така візуалізація допоможе відчути себе впевненішими і приймати більш зважені рішення. І нарешті повертайтеся до свого аналізу через годину, щоб перевірити через певний час, щоб перевірити, Чи змінилися ваші реакції і чи допомагає новий підхід? Регулярна рефлексія допомагає закріпити позитивні зміни. Ведіть щоденник помилок. Це допоможе систематизувати думки і краще розуміти свої патерни поведінки. Записуючи помилки і уроки, ви створюєте свій особистий ресурс для розвитку. Спробуйте техніку 5 чому. Щоб дійти до кореня проблеми, запитайте себе чому 5 разів поспіль. Це допоможе виявити справжні причини, а не лише поверхневі. Працюйте з емоціями: медитація, дихальні вправи або просто паузи. Перед прийняттям рішення допоможуть знизити рівень стресу і краще контролювати реакції. Обговорюйте помилки з друзями. Це допомагає подивитися зі сторони і отримати підтримку. Іноді інша точка зору відкриває нові можливості для розуміння. Уникайте самокритики, будьте добрими до себе. Помилки – це не вирок, а частина шляху. Підтримка і терпіння до себе допоможуть рухатися вперед без зайвого тиску. Отже, аналізувати помилки – це ключ до особистого розвитку. Не бійтеся їх, вчіться на них і рухайтеся вперед. А тепер давайте розберемо трішки ще детальніше і по частинах. Отже, частина перша. Що таке життєві помилки і чому їх аналіз важливий? Що ж таке життєві помилки? Це не лише великі невдачі, а й неправильні рішення чи поведінки, які вплинуть на наше життя. Важливо розрізняти помилку і провал. Помилка – це конкретний неправильний крок, а провал – це результат, який може бути наслідком кількох помилок через страх, сором чи заперечення. Але саме через помилки ми ростемо, розвиваємося і стаємо мудрішими. Частина друга. Покроковий метод аналізу помилок. Тепер розглянемо покроковий метод, який допоможе вам глибоко проаналізувати свої помилки. Перше. Визначте конкретну помилку. Опишіть ситуацію, що пішло не так. Наприклад, ви прийняли рішення, яке призвело до певного конфлікту. Друге. Проаналізуйте обставини і контекст. Які зовнішні фактори, емоції чи інформація вплинули на ваше рішення? Третє. Виявлення причини. З'ясуйте, які внутрішні мотиви, помилки, мислення чи емоції призвели вас до помилки. Оцініть наслідки, як ця помилка вплинула на ваше життя, що змінилося. П'яте. Пошук способів уникнення, які конкретні дії або зміни в поведінці допоможуть уникнути цього повторення. Шосте. Програйте нову поведінку. Уявіть, якби ви діяли інакше, щоб отримати кращий результат. Сьоме. Рефлексія і повторний аналіз.
Регулярно повертайтеся до цих уроків, щоб не забувати і продовжуватися вдосконалюватися. Частина 3. Практичні поради і техніки для роботи з помилками. Ось кілька технік, які допоможуть вам працювати з помилками ефективніше. Ведіть щоденник помилок. Записуйте свої помилки і думки про них. Використовуйте техніку 5 чому, щоб дійти до кореня проблеми. Працюйте з емоціями, медитуйте, ведіть діалог із собою, щоб прийняти помилки без самокритики. Обговорюйте свої помилки з друзями, знову ж таки, або наставниками. Це допоможе отримати нову перспективу. Уникайте надмірної самокритики, будьте конструктивними і доброзичливими до себе. Пам'ятайте, помилки – це не кінець, а початок вашого особистого росту. Почніть аналізувати свої помилки вже сьогодні, і ви побачите, як зміниться ваше життя. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар і діліться своїм досвідом у коментарях. Дякую за увагу і до нових зустрічей!
Romania Move. Romania Move.